Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» перерахував 500 тис.грн на організацію табору Forever Faster Kids Camp, який було проведено в Івано-Франківській області з 12 по 21 серпня для 130 українських дітей, які втратили одного або обох батьків внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для дітей також було проведено онлайн-зустріч з гравцями команди Валерієм Бондарем та Віктором Цукановим. Дві срібні нагороди завоювали дніпровці на Паралімпіаді у Франції. Обидві медалі було здобуто у плаванні. Антон Коль на 100-метрівці на спині в класі С1, категорія з важкими порушеннями рухових функцій. Звітні ігри треті в його кар'єрі. Раніше він виграв дві бронзові медалі на Паралімпійських іграх 2016 в Ріо-де-Жанейро та дві срібні медалі на Паралімпіаді 2020 в Токіо. Ірина Пойда фінішувала другою на дистанції 200 метрів вільним стилем клас С5. Окрім цього, Україна у перший день завоювала ще дві бронзові відзнаки. Також у плаванні Анна Гонтар на 50 метрів вільним стилем і Олександр Комаров у цьому виді на 200 метрівці. У п'ятницю 30 серпня першу ж медаль для України здобув представник Дніпропетровщини легкоатлет Владислав Білий у змаганнях з метання спису. Не позаздриш, єдиний представник України, розпочинаючи сезону 2024-2025 років у загальному етапі колишньої групової Ліги чемпіонів УЕФА, де беруть участь 36 клубів, донецький «Шахтар» за підсумками жеребкування турніру потрапив у жорсткі жернова європейських грандів. Спочатку гірники двічі поспіль зійдуться з німецькими командами Мюнхенською Баварією, умовно вдома у Гельсенкірхені, і на виїзді з Дортмундською Борусією, після чого прийматимуть італійську Аталанту і поїдуть в гості до лондонського Арсеналу. Потім у рідних стінах на них очікує швейцарський Янг Бойс і на виїзді нідерландський ПСВ. Дві заключні зустрічі для «Шахтаря» – французький Брест вдома і італійська Болонья в гостях. Поєдинки стартують 17 вересня 2024 року, завершаться 29 січня наступного. Очки будуть рахуватися в загальній таблиці. 8 найкращих команд напряму вийдуть до 1/8 фіналу, інші 8 путівок розіграють у нокаут-раунді. Серед команд, які посіли 9-24 місця, клуби, які посіли 25, 38, 36 місця, припиняють боротьбу у єврокубках. За подібною формулою відбудеться і турнір загальної групи Ліги Європи, де зіграє київське «Динамо». На підопічних Олександра Шовковського спочатку очікують італійські клуби «Рома» в Римі і «Лаціо» вдома. В рідних стінах динамівці прийматимуть Ференцварош з Угорщини, після чого поїдуть у гості спочатку до іспанського Реал Сосьєдаду, а потім за Босфор до турецького Галатасараю. Потім вже до них завітають чеська Вікторія і Ризька футбольна школа. На сам кінець завершать етап кияни, який стартує 25 вересня, а завершиться 30 січня 2025 року виїзною грою з німецьким Гандехаймом.
А чи варто було взагалі починати грати в Європі, чи потрібно було там так рватися туди, якщо ви ще не готові? Криворізький Кривбас поступився 0-3 і в матчі відповіді плей-офф в кваліфікації Ліги конференції іспанському Бетісу. Перший поєдинок також поразка 0-2 і таким чином бездарно завершив свій єврокубковий похід. До цього він вилетів з Ліги Європи, програвши чеській Вікторії Пльзень 1-2, 0-1. Підсумок поточної єврокубкової кампанії криворіжців – 4 зустрічі, 4 поразки, з загальною різницею забитих і пропущених м'ячів 1-8. Це йдеться про третю команду нашого футболу за підсумками минулої першості, яка, в принципі, непогано стартувала і в цьому сезоні на внутрішній арені. Що ще потрібно, аби усвідомити усю глибину глибин, в яку повільно, але, на жаль, вже більш ніж вірно сповзає український футбол. Більше того, спортивний клуб «Дніпро-1» взагалі не вийшов на старт кваліфікації Ліги конференцій. Технічна поразка Житомирське Полісся двічі поступилось словенській Олімпії у другому раунді кваліфікації цього турніру. У підсумку три команди, не набравши жодного очка, встановили новий антирекорд вітчизняного футболу. Таким чином, у сезоні 2024-2025 років наші клуби заробили всього лише 2 бали, і Україна втратила 20-те місце в таблиці коефіцієнтів УЕФА. Наразі вона 21-ша, що формує представництво на єврокубковий сезон 2026-2027 років. Подібний розклад передбачає 4 квоти в єврокубках: одну у Лізі чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, одну в Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд та дві в Лізі конференції, другий кваліфікаційний раунд. Від 20-ї Сербії ми відстаємо вже на 0,870 бала. Хорватія, що залишилася на 19-й позиції, відірвалася від України на 1,2 бали. Щоправда, у хорватів лишився один клуб. Словаччину на 22-му місці наша країна випереджає на 1,5 бали. Рідні стіни таки допомагають. Дніпровець, майстер спорту України Костянтин Кулик став переможцем першого етапу благодійного кубка «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту «Стріла», присвяченого Дню Незалежності України, який фінішував на базі клубу «Тріумф» нашого міста. У Дніпрі на базі клубу «Тріумф» фінішував виснажливий дводенний марафон першого етапу благодійного кубка «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту «Стріла», присвяченого Дню Незалежності України. На старт змагань вийшли 8 вітчизняних титулованих гравців, здобутки і звання яких вражають. Майстри спорту України міжнародного класу, чемпіон світу Дмитро Білозьоров з Одеси, срібний призер крайньої світової першості харків'янин Андрій Радіонов, майстри спорту України дніпровці, чемпіон Європи Євген Талов і віце-чемпіон континенту Костянтин Кулик, неодноразові володарі золотих, срібних і бронзових нагород першостей України та кубків, різноманітних представницьких турнірів одесит Микита Гуменюк, Владислав Яленіч з Кропивницького, тезка останнього Косогов з Кривого Рогу і киянин Сергій Петраш. Попри те, що гра «Стріла» доволі молодий різновид лузного більярду зі своїми особливими правилами та вимогами, де більярдні столи, киї та аксесуари відповідають існуючим технічним вимогам обладнання «Піраміда». Натомість 8 традиційних За кількістю куль відрізняються тим, що 7 з них прицільні кольорові та одна біла биток і мають діаметр на 1 мм менший від традиційного 67. За правилами, переможець по закінченні партії має набрати більше очок, ніж суперник, що, звісно, змушує кожного з них не просто у звичний спосіб забивати кулі, а робити це вдумливо, вибудовуючи стратегію і тактику, які приносять підсумковий успіх. А задля цього потрібно мати неабиякий хист і майстерність, які сповна продемонстрував зірковий октет учасників звітного турніру.
Майстерність гравців дуже висока. Переміг в нашому матчі, в нашому фіналі Костянтин Кулик з чудовою грою. Обіграв він Андрія Родіонова, дуже сильного гравця з Харкова. Третє місце зайняли на турнірі Нікіта Гоменюк і Владислав Єленич. Гра ця нова. Гравці ще мають мало награшу на цю гру, але вони розвиваються, дуже багато нових ударів в цій грі використовується, дуже видовищна ця гра, тому запрошуємо всіх до перегляду. Будемо розвивати, проводити наступні етапи цього турніру і все ще попереду. Слідкуйте за розвитком нашої гри.
Подолавши жорсткі жернова змагань попереднього етапу, за підсумками якого бронзовими призерами стали одесит Нікіта Гоменюк і Владислав Єленіч з Кропивницького, у фіналі десь, мабуть, очікувано зійшлися гравці, які на сьогодні перебувають у найкращій формі. Харків'янин Андрій Родіонов щойно повернувся з чемпіонату світу, де став срібним призером, і господар Костянтин Кулик з Дніпра, який до цього виграв обидва турніри, що проводилися у рідному і знайомому для нього клубі «Тріумф». Нині він розпочав не надто вдало і поступився у першій партії, після чого відразу взяв три наступні і до омріяної перемоги залишалося зробити два кроки. Втім, Родіонов знову, як і у попередній зустрічі півфіналу, знайшов у собі сили повернутися у гру і скоротив відставання до мінімуму. Далі мав місце в'язкий, виснажливий поєдинок, у ході якого обидва суперники звели до мінімуму ризики, і на перший план вийшов чинник того, хто припуститься менше помилок. Подібне більше вдалося Кулику, який ефектно і ефективно під оплески уболівальників завершив на свою користь 5-2 майже тригодинний матч. І таким чином Андрій Родіонов мав задовільнитися срібною нагородою благодійного турніру першого етапу Кубка «Хто, якщо не ми?».
Мало наигрыша в эту игру, плюс к этому я не так уж и много тренировался перед турниром. Оно дало о себе знать, но тем не менее второе место – достойный результат. Турнир, организация на высшем уровне, как всегда. Приезжаю в Днепр постоянно, тут такая организация. Приятно играть на этих турнирах.
Переможець турніру Костянтин Кулик спочатку був удостоєний спеціальної відзнаки за найбільшу серію 12 набраних очок, після чого він отримав з рук організаторів золоту медаль і головний трофей «Красень кубок» першого етапу змагань «Хто, якщо не ми» з українського більярдного спорту «Стріла», втомлено резюмувавши, що звитяга далася йому важко.
Финал дался мне очень тяжело, потому что 2 дня Упорной борьбы, были 8 сильнейших игроков Украины. Первый день выложился на максимум, второй день на максимум. В финале чуть сил не хватило, играл плохо, но тем не менее результат оправдал, выиграл. Это свой третий кубок, который проводили в бильярдном клубе «Триумф». Спасибо организаторам, зрителям. Удалось выиграть с трудом.
На завершення турніру всі його організатори, переможець і фіналіст традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.